Країна взаємно красивих людей. Учні Коломийського ліцею №1 імені Василя Стефаника взяли участь у всеукраїнському проєкті. Загалом долучилися до нього 1300 учнів із різних регіонів України. Працювали вони у командах, слухали менторів, обговорювали свої бачення відбудови країни після перемоги. Враженнями від всеукраїнського проєкту ділилися із нашими журналістами.
Всеукраїнський проєкт «Країна взаємно красивих людей» об'єднав учнівську молодь від 14 до 18 років. Команда Коломийського ліцею №1 імені Василя Стефаника працювала спільно з учнями та педагогами Київської спеціалізованої школи номер 49, Харківської спеціалізованої школи номер 12 та Оженинського ліцею номер 2, що у Рівненській області, щоб переосмислити спільне майбутнє нашої країни та створити маніфест бачення свого внеску у розвиток України, розповідає заступниця директора першого ліцею Мар'яна Лисишин.
Зараз є війна, і це дуже погано, але буде перемога, і це буде дуже прекрасно. І це дуже добре, коли діти долучаються до такого, і вони бачать майбутнє, вони бачать себе в цій країні, в цьому місті. У кожних з команд були ментори, наставники, різні люди, вони мали зустрічі в онлайні, і попри те, що не було світла, не було <laughs> інтернету, але насправді 3 тижні були надзвичайно насичені.
Загалом до проєкту долучились 1300 дітей. Кожній команді запропонували створити соціальний відеоролик, показати, як вони бачать майбутнє України після перемоги. Команда Стефаникового ліцею обрала тему українізації, зокрема, мова – це кордон, розповідає президентка учнівського самоврядування першого ліцею Дарина Неміш.
Ми висвітлювали важливі проблеми, такі як перехід з російської мови на українську, тому що мені здається, що зараз це є найактуальнішою проблемою. А також ми висвітлювали такі важливі історичні події, як Голодомор, як підписання Валуївського циркуляру, коли українську мову забороняли, власне, коренізація після Першої світової війни.
Перш ніж обрати тему, проводили соціальні дослідження, опитування у соцмережах і на вулицях міста. Далі готували сценарій і проводили зйомки. Ділиться учасник проєкту, вихованець Стефаникового ліцею Назар Михайлищук.
Незабутнє враження. Ми працювали в команді, слухали крутих спікерів з цілої країни. Найцікавіше, напевно, що було знімати головний проект про українізацію.
Впродовж 3 тижнів для учасників проводили онлайн-лекції із безпеки та медіаграмотності, підтримки психічного здоров'я, розвитку креативності та критичного мислення. Говорили про поведінку у кризових ситуаціях, також міжкультурну комунікацію, командну роботу і толерантність, розповідає директор першого ліцею Мирослав Граб.
За долю нашої країни не страшно.
Якщо бачиш таких молодих людей, як наше самоврядування, як молоді люди, які брали участь у цьому проєкті, це люди надзвичайно розумні, творчі, талановиті, завзяті до перемоги. І вони вже сьогодні думають, як відбудувати нашу державу, як створити безпечне освітнє середовище, як психологічно підтримати всіх людей.
Окрім цього, з дітьми спілкувались спікери, успішні представники із різних сфер – бізнесмени, режисери, урядовці, волонтери, блогери. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.